Hello everyone, nice to meet you, and we are going over new grammar topic. Доброго дня усім. І ми з вами будемо вивчати нову граматичну тему. Ну, почнемо ми з фішки. Знову ж, фразове дієслово go over. Go. Ми вже з go, в принципі, брали різні варіанти фразових, так сказати, моментів таких. І наступний це go over у нас буде. Go перекладається у нас як йти кудись. Якщо ми до нього будемо додавати часточку over, то одне із значень go over це буде вивчати. I am going over new grammar topic, I'm going over new theme і так далі і тому подібне. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про passive voice, пасивна форма дієслова. Що означає пасивна форма дієслова, зараз буду вам пояснювати. Це така конструкція, яку дуже часто використовують в англійській мові, тобто носії мови також. Це доволі цікава і річ, яка вживається, ну, дійсно вживається дуже часто. І чомусь мені було дивно в цьому плані, коли я друкую якісь документи у Word, то пасивна форма, вона підкреслюється. Чесно кажучи, я не знаю чому. Якщо у когось є якісь в цьому плані припущення, suggestions, то, будь ласка, залиште їх в коментарях. Я почитаю, мені дійсно цікаво, чому пасивну форму у нас Word, Microsoft Word підкреслює, як, ну, не, там воно не як помилка іде, якби начебто як недоречний якийсь вираз граматичний такого плану. Отже, є у нас активна форма дієслова, це ми з вами вивчали перед цим, коли ми говорили про базові часи англійської мови. І подивимося на речення, яке я написав у Present Simple. Студенти поливають квіти щотижня. В принципі, ну, у мене знову ж таки приклад стандартний, який я використовую роками. Це дійсно у нас буде Present Simple, тому що щотижня вказує нам на регулярність дії. У нас є підмет студенти, у нас є присудок поливають, і у нас є додаток квіти. Отже, стрілочка ця у мене показує на те, що у нас джерело дії – це підмет, і Об'єкт дії, англійською взагалі у нас буде додаток object, об'єкт дії це буде у нас квіти, який проходить у нас, це все діло у нас описується вже дієсловом. Тобто дієслово тут виконує форму, у нас функцію, просто називає саму дію. Яка це саме дія буде у нас? Ну, а обставина у нас вказує вже на те, яким способом ця дія виконується щотижня, тобто це дія у нас регулярно. The students water flowers every week. Тут все дуже просто, це звичайний present simple, де у нас water буде писатися у першій формі, відповідно. Тепер давайте ми з вами подивимося на наступне речення. Це у нас речення «Квіти поливаються студентами щодня». Тут в українській мові у нас в дієслові з'являється зворотня частка «ся», якої в англійській мові немає. І давайте проаналізуємо, як у нас, звідки і куди у нас направлена дія. Джерело дії все одно залишилося студенти ж, правильно, але студенти в даному випадку, це у нас слово, вже буде виконувати функцію, цей іменник буде виконувати функцію додатка, відповідно. І квіти стали у нас в даному випадку підметом у реченні. Тому дія йде у нас уже зворотнє через, знову ж таки, присудок. І слід звернути увагу, що студентами це у нас орудний відмінок. Що відбувається в англійській мові, оскільки часточки ся у нас немає? У нас з'являється конструкція, яку я написав ось тут. У нас з'являється be дієслово, яке ми будемо ставити у відповідну форму часову. Табличку із формами be в різних часах, в яких використовується passive voice, я потім додам, вона буде в кінці відео. Ну, а зараз озвучу, тобто be, якщо це present simple, am, is, are, якщо це буде у нас past simple, was, were, якщо це буде у нас майбутній час, will be, і так далі, тому подібне. Тобто змінюється у нас часова форма дієслова be. І до неї додається у нас дієслово у третій формі. Про дієслово в третій формі, тобто це дієприкметник по факту доконаного виду, я вже відео робив, ви можете подивитися, у мене в плейлисті воно є. Тобто це або дійсно третя форма, або ж дієслово з закінченням «ed». І що ми маємо тут, відповідно? The flowers, квіти, are, це буде present simple і узгоджується в числі із підметом в реченні. Далі йде слово water, поливати у третій формі. І далі увага! У нас орудного відмінку в англійській мові немає, тому замість орудного відмінку ми будемо зв'язувати додаток із частиною речення за допомогою прийменника by, який виконує функцію якраз орудного відмінка і ніяк не перекладається, в принципі, взагалі. Він не буде перекладатися. У нас ще може бути прийменник with, який використовується для не людей, будемо казати так. Тобто не люди виконують цю дію. Що це мається на увазі? Тобто, наприклад, з собакою то буде with a dog. Якщо у нас буде ножем, with a knife, відповідно. Тобто замість by будемо вживати with. Ну, чисто теоретично можна і by вживати, але якщо є with, то ми будемо вживати відповідно with. Отже, та сама ситуація у нас і буде. Тобто джерело дії буде у нас уже додаток із прийменником by, і дія буде вже переноситися на підмет в реченні. Ще одним варіантом можна перекладати дане речення, як не квіти поливаються, квіти поливають щодня. Тобто не означено особова форма цього речення буде у нас, і не означена особова форма поливають. В такому випадку також у нас це буде перекладатися passive voice. Тобто, дивіться, якщо тут у нас був би минулий час, замість are у нас було б were. Якщо б це було б у нас майбутній час, то було б у нас will be. І ще один момент. Якщо у нас по факту буде відсутнє джерело самої дії, або це джерело буде у нас у вигляді займенника, то ми його писати не будемо. Ними, by them, мною, by me. Як правило, це взагалі не пишеться в англійській мові. Тільки якщо цей додаток у нас у вигляді орудного відмінка буде у нас виражатися іменником. Ну, власне кажучи, це все, що я хотів сказати про passive voice. So, I wish you good luck, I wish you enthusiasm. Keep your mind positive and see you very soon, I guess. Bye.